У Херсоні знову загиблий та поранені. Рятувальники без зброї розчищали мул, коли російські окупанти почали шквальний обстріл. На жаль, один надзвичайник загинув. Ще восьмеро отримали поранення. Зазначу, що вранці двадцятого червня внаслідок ворожої атаки у Херсоні загинув двадцятисемирічний чоловік, а під вогонь потрапила карета швидкої, що їхала на виклик. Під постійними російськими обстрілами село П'ятихатки та інші нещодавно звільнені населені пункти на лінії зіткнення у Запорізькій області. Снаряди влучили у подвір'я родини із шести людей, серед яких двоє дітей. У Ем Ве Ес розповіли, що сім'я понад рік провела в окупації. Втім, коли за визволення села розпочалися запеклі бої, вирішили евакуюватися. Люди вийшли до Степового, звідти українські оборонці вивезли їх до Степногірська і передали місцевим поліцейським. Сім'я вже перебуває у більш безпечному місці. На Таврійському напрямку наші захисники просуваються вперед. Лише за добу ліквідували більше п'яти рот окупантів та знищили і пошкодили сорок шість одиниць ворожої техніки, зокрема тринадцять танків. Великих втрат росіяни зазнали на Лимано-Куп'янському напрямку. Зокрема, є влучання у склад із ворожими боєприпасами. Наші захисники ліквідували не лише техніку, а й особовий склад. Про це повідомив речник Східного угрупування військ Зе Се У Сергій Череватий. За його словами, за добу на цьому напрямку знищили сто сорок шість окупантів, сто дев'яносто поранені.